Який неймовірний вид з вікна. Ну, видно ставок. Якраз в дворі одразу садочок. Зупинки, магазинчики, все під рукою. І І Кожедуба сто сімдесят п'ять – це квартира, не кутова, повнометражна. Ось так виглядає кімната. Так, квартира без ремонту. Батарея чавунні. Коридор, така ніша для одягу. Ванна кімната. Санвузол та повноцінна кухня. Кухня, до речі, квадратної форми. Лічильники на газ, на воду та світло є. Тепломережа працює дуже добре, в квартирі, до речі, тепло.